У ніч проти суботи уламки російської ракети влучили у житлову висотку в Солом'янському районі. Кілька днів тривала пошуково-рятувальна операція, і вже зараз туди пустили будівельників, аби ті почали демонтаж конструкцій. На місці трагедії працює журналістка ТСН Карина Вакарєва, і все, що відомо на цю мить, дізнаємось від неї наживо. Вітаю, Карино. Тож коли стане зрозуміло, що чекає на будинок і що розповідають його мешканці?
Вітаю, Соломія. Рятувальники вже завершили пошукові роботи, і от зараз сюди допустили будівельників. Я нагадаю, вчора оновили інформацію, стало відомо про 5 загиблих внаслідок російського теракту у житловій висотці в Солом'янському районі. І от я зараз хочу попросити оператора скадрувати. Ви бачите кілька горішніх поверхів цього житлового будинку. Вони просто обвалилися з 16 по 18 поверх. Зараз тут працює спеціальна комісія, яка буде визначати, чи придатний будинок до відновлення. І от ми спілкувалися із жителем сусідньої секції. Він казав, що ця комісія приїжджала сюди ще вчора. І от що він чув від експертів. Прошу пряму мову. Ви бачите, тут кипить робота зараз на подвір'ї, де раніше стояли понівечені автівки. Тут працює техніка, периметр двору огородили обмежувальною стрічкою. Сюди приїхали крани, які будуть зрізати бетонні блоки, що досі висять у повітрі. До прибуття спецтехніки людей пускали до себе додому, аби ті забрали цінні речі. Зараз у них такої можливості вже немає. Тут стоїть караул поліції, які слідкують за тим, щоби нікому не звалилося на голову будівельне сміття та гори скла. Аби не було мародерства, у під'їзд жителів постраждалої секції пускають лише за наявності у них документа про право власності на квартиру або ж факт, який підтверджує те, що людина орендувала тут помешкання. І от щойно сюди приїхали судові експерти, вони працювали на спеціальних вишках. От у цьому районі, от теж попрошу скадрувати, ви бачите на стіні сусідньої секції, яка стоїть паралельно поруйнованій, яка найбільше постраждала, видно уламки від вибуху. І от ми думали, що вони якраз таки досліджують, наскільки пошкоджені ці конструкції, однак виявилося не так. Фахівці нам пояснили, що вони шукають докази. Роботи тут тривають, люди оговтуються від пережитого. Тим, хто втратив житло, де немає кому переночувати, то міська влада запропонувала альтернативу у школі по сусідству. Я нагадаю, в результаті російського теракту два десятки людей евакуювали, більше 10 отримали поранення різного ступеня важкості, 4 довелося шпиталізувати, 5 людей загинуло і близько 40 автівок було понівечено. Працює штаб, де люди можуть заповнити заявки на відшкодування збитків. Ну і от, власне, ми бачимо, як я вже казала, роботи тривають. Щойно тут були ДСНСники, які допомагали слідчим зафіксувати російські злочини, наслідки російських злочинів. Соломія.
Дякую, Карино, за подробиці. Журналістка ТСН Карина Вакарєва розповіла наживо про наслідки влучання уламків російської ракети у будинок в Солом'янському районі Києва в ніч проти суботи.